Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив вам показати, які є у мене дві саморобні сажалочки. Їх можна використовувати для посадки часнику, кукурузки, цибульки. Ну, також можна і розсаду посадити, якщо вона у вас посаджена в касетах і не переросла. Картопелька, якщо діаметр відкалібрований. Ось такого діаметра, щоб проходила спокійно. Зроблені вони в мене по дуже простому принципу. Використовував я ось карданний вал, труба з нього, розмітив конус, випиляв, трошечки підстукав, підвернув, щоб вийшов такий клюв. До нього приварив полосу для того, щоб закріпити пластикову трубу. Зверху також із карданного вала кусочок труби обрізаний і зробив дві ручечки. Для того, щоб відкривався сам наш клювик, як бачите, я нічого дуже сверх, як кажуть, не робив, просто приварив прут і <clears throat> на двох використав, як кажуть, звіно із бензопили, чи не бензопили даже, а цепка з комбайна такий було у мене звіно. І на дві гаєчки, болтики на 6 закрутив, щоб двигалось, і заварив, щоб не відкручувалося. І отаким принципом воно працює. В прошлому році ми з дружиною практикували ним, садили кукурудзку, непогано виходило. Єдине, що на цій треба доварити отут мені ножку, щоб не давить руками, а ногою наступив і залізло в землю. Вона нас дуже виручила. Отак вона не в закритому вигляді, встромили в землю, щас то грязно не буду. Як бачите, земля грязнувата. І відкрили, витягли від з землі вже тоді. І наша культура, яку ми там садили, кукурудзка, можна розсаду. Тут трошечки іначий спосіб. У мене вмісто клювика такого двойного, труба зрізана навскоси Трошечки розклепана, підрівняна під пластину, щоб закрилося, щоб не влазила земля, бо як запихатимете в землю, буде забиватись і зернина не буде випадати. І на трьох гаєчках дві на самому клювику і одна на пластині. І закручений болтик. І так воно двигається. Тут трошечки зробив вигиб, щоб руками не давило об трубу. І на закльопочках на пластину приклепав трубу такого з діаметра. Ну, це більше підходить, як скажемо, для кукурузки, квасольки, таке. Ось такий вигляд у нас мають наші сажалочки. Це для тих, хто хоче зробити, щоб не купувати, можна використовувати. Всім дякую, гарного дня!